Перехоплює м'яч Олександр Кривко, в нього хороший удар, може пробивати здалеку, прибирає суперника, готує удар. Все класно зробив Олександр, правда, в рамку воріт не влучив. І Козир, переведення направо. Олександр Кривко трішки загубив м'яч. Так, є у нього м'яч, Олександр тримає, чекає на підтримку від партнерів, завершується навіть ударом по воротах. Ілля Нагайник тікає від всіх своїх суперників, пробиває навіть Ілля Нагайник, але дуже просто це було. Владислава Єфименка. Козар, удар від нього на висоті Андрій Зіньков. Пас в центр. Захисника теж не гріх підключити до цієї атаки. Навіс на дальню стійку. Є удар від Іллі Нагайника. Класно він склався. Олександр Брезіцький зміщується ближче до центру. Сам тягне м'яч і порушення правил, друзі. Олександр Брезіцький біля м'яча. Швидше за все він пробиватиме. Розбігається Олександр. Удар від нього на місці голкіпер. Розігрують цей стандарт. І мало що не вистачило команді Альянс, аби відправити такий м'яч у сітку. Намагається тримати трішки м'яч футболіст у синіх футболках. Як же ж вистрибував зараз на голкіпер Олександр Брезіцький. Завершується нічим, на щастя. Добре, що не дійшло у нас до махання кулаками. Цього аж ніяк не потрібно. Пас проходить класний і удар теж вдається футболісту Альянсу. Віктор Тхорук знайшов можливість пробити, але зробив це не точно. Проходить цей пас непогано. Зараз рухають м'яч гравці Альянсу. І удар навіть доволі непоганий, але справляється із ним Олександр Зіньков. Олександр Кривко зараз непогано контролює м'яч, тікає від двох опонентів. Прострілював Олександр, але Олександр Кривко навіс на дальню. Дуже класна нагода, але якби футболіст спробував прийняти цей м'яч. Центр, Тхорук, Козяр можна пробивати. Віддає на партнера по команді. М'яч від двох стінок залітає у ворота. Нарешті спокійно.
Хороший зараз удар з розвороту від Іллі Нагайника, але в центр дуже просто проходить цей пас. Агеєв, удар від нього і стелиться в підкаті. Є в нас удар з центру і знову на висоті Олександр Зіньков. Вже надійно вони відіграли у першому таймі. Та й у другому таймі теж не дають нічого створювати футболістам Альянсу, але що зробить Антон? Не форсує подій, спокійно. Ось лише зараз передача проходить і Вадим Кривко не встигає на неї відгукнутися. Менше хвилини грати, Альянс в атаці, три в три виходять футболісти. Зубік тікає вправо, є у нього простір, але що ж ти зробиш? Знову на висоті голкіпер Альянсу.